Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський опозиціонер Геннадій Гудков заявив, що коли в Кремлі запахло смаженим, Рамзан Кадиров вирішив змінити тактику і залягти на дно. Він упевнений, що Рамзан Кадиров придумав свою хворобу. Я вважаю, що це гра Кадирова, який зрозумів, що ось змінилася ситуація, що генерали взяли верх, що Путін в якійсь мірі ліг під генералів. Кадиров це відчув, зробив, чи то захворів, чи то там кудись поїхав. Він зрозумів, що справи погані, потрібно якось відіграти цю ситуацію. Він заявив про те, що я ось готовий піти, буду створювати приватні армії на своїй території, розповів Гудков в новому випуску програми «Аргумент». Він вважає, що Путін цей сигнал вважав і щоб не втрачати Кадирова, він запросив в Кремль його сина. Тому Кадиров швидше за все зіграв ось в цю гру. Він потім сказав, що генерали взагалі всі молодці. Ну ось так демпувалася ситуація, може бути паралельно пустивши плітки, що він зовсім хворий. Я не дуже вірив в цю історію з урахуванням зміїного чуття Кадирова. Звіриного чуття на кон'юнктуру, ось відчути небезпеку. Здається, він зіграв ось гру правильно з його точки зору, він залишився в Чечні. У нього там ніхто не урізав. Був сигнал усім, що не чіпайте Кадирова, він нам ще потрібен. Ну ось зараз спокійно живе, нікуди не лізе і, по-моєму, навіть в Тік-Ток перестав воювати, додав Гудков. Одним з перших погіршення здоров'я Кадирова відзначило видання Білд. Там припустили, що у глави Чечні проблеми з нирками. Через проблеми із самопочуттям йому навіть викликали медика з О А Е. Кажуть, що у жорстокого слуги Путіна проблеми з нирками. Це також стверджує колишній віце-прем'єр Чечні Ахмад Закаєв, який живе в еміграції. Проблеми з нирками безумовно пояснюють його роздуте тіло. Кажуть, він привіз до Чечні світило з Об'єднаних Арабських Еміратів, бо не вірить лікарям у Москві, пише видання. За даними Білд, Кадирова прилетів лікувати Ясін Ібрагім М. Аль-Шахат, головний лікар ниркового відділення лікарні Бурджіл в Абу-Дабі. Через лікування Кадиров не зміг бути присутнім на виступі Путіна двадцять першого лютого в Москві. Спритність та енергійність Кадирова підтримують стимуляторами. Кажуть, що чеченський диктатор залежний від цих та інших таблеток, зазначає видання. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.